Всім привіт, це просто шок. Дивіться, я зараз вам покажу, де можна знайти якесь любе ГДЗ з математики списати на контрольний. Для початку заходимо в Google. Головне, щоб ви були зареєстровані. Далі нажимаємо на от сюди фотографувати. І далі вибираєте, фотографуєте то рішення, яке вам потрібно. Наприклад, оце. Фотографуєте. Ой, зараз перефотографую. Фотографуєте то завдання, яке вам потрібно. Далі чекаєте і нажимаєте на сюди на перше завдання. Чекаємо чуть-чуть. І після цього чекаємо трошки і все. ГДЗ приходить сюди. Якщо вам я допомогла, ставте лайки та підписуйтесь.